Леся Українка, Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищало від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, їй рука чоловіку віку вкоротила. Ой понесла конвалію у високу залу, понесла її паночка до балу. Ой на балі веселая музичка грає, конвалія та музичка бідне серце крає. Тож паночка у веселому таночку закружлялась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе високий, мій друже єдиний". Та й замовкла байдуже. Паночка рукою тую квіточку зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя паночка, колись доведеться спам'ятать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго ти, моя паночка, будеш утішатись та у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялою залишить байдужу.